Вітаю! Пропоную вам подивитися відео, це ворожіння онлайн на таро на тему, чи яким чином впливає на психіку людини контент, який створює Спартак Суббота. Якщо чесно, відверто кажучи, хто такий Спартак Суббота, я дізналася нещодавно. Власне кажучи, уже був на самому піці оцього скандалу з цими підробними дипломами по психології. Взагалі, хто такий Спартак Суббота, я навіть не чула таке ім'я. От, е, і канал Суботи я не дивилася, я так глянула, що він почав знову записувати свою подкаст-терапію, але вже не з Женєю Яновичем, а з якоюсь іншою пані. Хто такий Женя Янович, я так само дізналася вперше під час цього скандалу, коли він був. Що хочу сказати від себе перед тим, як я почну ворожити, дивіться. А, ще що я чула, що люди <laughs> мені просто переповідали, що начебто Спартак Суббота дуже не любить таких людей, як тих людей, які займаються магічним ремеслом, тобто таро, руни, мантика і так далі. Ну, нехай. Я теж не дуже люблю таких людей, як Спартак Суббота, які підроблюють дипломи про освіту і брешуть. Але з приводу, наскільки його цей диплом, наскільки він є, чи це підробка, чи це дійсно справжній диплом, це нехай в цьому розбираються правоохоронні органи, там Міністерство освіти там і так далі, я в це лізти не буду, але мене цікавить ось що. Наскільки оцей канал, е, канал Спартака Суботи, наскільки він може зашкодити людям. А може і не може зашкодити, можливо, його і можна дивитися. Бог його святий знає. Я не знаю, я не дивилася цей канал. Навмисно не дивилася перед ворожінням для того, щоб більш чітко считати інформацію з потоку. Але, як на мене, люди, які вже брешуть, ну, вони вже нічого доброго навряд чи не дадуть своїй аудиторії. Але нехай, може, не знаю. Давайте подивимося, що скажуть карти. Так, отже, вищі сили. Покажіть, будь ласка, як ви бачите Спартака Суботу? Так, Спартак Суббота очима вищих сил. Хто він? Він сильна людина. Так, він сильна людина, це сто відсотків. Хм. Мені, якщо чесно, мені трошки прикро, що я витягла цю карту, тому що він мені, я не люблю людей, які брешуть. Але він сильна людина, і так його бачать сили. Які сили за ним стоять? Ну, він творчий, розумієте, це творча особистість, ем, і у нього є якісь договори. З ким договори?
Ну, знаєте, що я хочу вам сказати? У нього все схвачено. І з цим дипломом там теж не так все зрозуміло. Ну, він, він сильна людина. Що там було з тим дипломом, може, і дійсно він підробив, але е, якась, є певні якісь... А може і не підробив. Він підробив цей диплом? Да, підробив. Ну, бачите, місяць виходить. Але якось це неоднозначно. В нього якісь є договори, якісь домовленості з людьми. Знаєте, тут хочете, хочеться сказати, у людини все схвачено. Отже, контент, який створює м, Спартак Суббота. Що за ним стоїть, за цим контентом? Баланс. Він хоче бути переможцем. Так як він впливає на людей? Ну, ви знаєте, позитивно впливає. Він багатьом людям реально те, що той відеоконтент, який створює Спартак Суббота, він, в принципі, він хорош, він добре впливає на людей. Люди, це людей заспокоює, це якось викликає певні емоції в них. М- Да, люди задумуються, а, щось, вони, вони якби обнуляються. Боже, слухайте, я тут такі карти витягаю. Зараз мене будуть звинувачувати, що мені Спартак Суббота за щось заплатив. Але люди добрі, ні, це не замовне відео. Подивіться на кількість <laughs> моїх підписників на каналі, і ви зрозумієте, що це сто відсотків не замовне відео. Але я не бачу нічого поганого, слухайте. Ви знаєте, його контент, він, він наповнює людей. В принципі, ті люди, які постійно дивляться Спартака Суботу, це їх емоційно наповнює, у них піднімається настрій, вони якби обнуляються. А як в цілому на долю людей впливає цей контент? Та добре впливає. Тобто, так, вищі сили, скажіть, тобто, о, людям можна дивитися цей контент Спартака Суботи? Да, можна. А є якась шкода в тому контенті? А, тут бачите, а тут все говорить, тут дивіться, вищі сили що говорять. А розумієте, на свободу вибору в цьому світі ніхто не відміняв, який би ви контент не дивилися, чи Спартака Суботи, чи мій, чи, чи я не знаю кого, хто там є такий, якщо говорити про різних коучів. О, давайте візьмемо щось середнє між езотерикою та психологією. Там, давайте цього Сатья Дас, да? Вот этот вот э, в, в, викидиш, який фактично зрадив Україну.
Тобто, дивіться, який би ви контент не дивились, все одно вищі сили говорять, а люди, а люди, вони можуть дивитися все, що завгодно, але вибір вони роблять самостійно. От і все. Критичне мислення не можна вимикати. Якщо дивитися, все можна дивитися, але потрібно тільки е, із увімкнутим критичним мисленням. І тоді нічого не зашкодить. Все, що буде потрібне, людина візьме для себе корисне, а не корисне вона не візьме. От і все. Свобода волі, свобода вибору. Так? Да, свобода вибору, а, і людина повинна бути, е, дивіться все, що завгодно. Слухайте, хоч Спартака Суботу, хоч кого завгодно дивіться, але е, цього, прислухайтеся до себе. І все робіть з любові до себе. І робіть свій вибір. Свобода вибору. Все. Свобода вибору. А ви, бачите, вищі сили показали його як сильну людину. Ну, звичайно, не слабка. Слухайте, так зараз тримати удар. Це слабка людина не буде. Хоча моя суб'єктивна думка, він мені не подобається. Але, ну, нехай. Нехай вже так. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я всім дякую за увагу. І ви знаєте, дивіться все, що хочете. Головне, не вимикайте критичне мислення. І взагалі нікого не потрібно, а, розумієте, ні з кого не, не потрібно робити гуру. От і все. Ні з Спартака Суботи, ні з когось іще. Робіть вибір свій. Все. У вас є мізки, є критичне мислення. А в цілому цей контент, що він там, ну не знаю, карти показують, що нічого шкідливого він людям не несе, той контент. Я не дивилася цей канал. Якщо, дивіться, якщо у нього є щось таке дуже спірне, ви можете мені написати в коментарях, я розберу якесь або конкретне якесь відео, або якісь конкретні його, ну, можливо, там, думки, висказування, боже, як це буде українською, вислови, да? Тобто, можливо, він якось висловлювався, і це викликає у вас певні тригерні реакції, то, ну, можете мені написати в коментарях під цим відео, я розберу, наскільки воно несе в собі шкоду чи, чи не несе шкоду. Ну все, я дякую за увагу. Я буду вдячна за коментарі, за вподобайки, за антивподобайки. І пишіть, пропонуйте теми, кого ще подивитися, кого ще розібрати з таких цікавих персонажей. Все. Бережіть себе.